Вітаємо, друзі! Це «Добрий ранок» на Аверсі, восьма година три хвилини в Україні. З вами Світлана Васильєва і я, Дмитро Мельничук. І переходимо до другої частини нашого п'ятничного ефіру. Нагадаємо, сьогодні п'ятниця, двадцять сьоме вересня.
Так, ми сьогодні готували смачний сніданок, спілкувалися дуже цікавою гостею. Можете переглянути згодом цей запис у YouTube, якщо ви проспали.
І навіть можете нам трішки позаздрити, тому що ми вже поснідали.
<laughs> Так.
Дуже смачно, корисно, поживно.
А якщо ви ще не снідали, готуйте смачну каву і все ж таки не перемикайте, будьте з Аверсом, тому що буде наповнено теж цікавою розмовою і співом. Бо сьогодні в нашій студії ми будемо вітати учасницю нашого телепроекту «Співай за мрію п'ятдесят плюс». А хто це буде, ви дізнаєтеся згодом. Познайомимося, поспілкуємося, людина дуже цікава, тож не перемикайте.
Так, а поки що, друзі, ми вирушаємо в, в ЦУМ, в центральний універмаг міста Луцька. У нас далі рубрика «Розумний споживач». Наше життя, воно щодня е, покращується і полегшується різноманітними пристроями. Е, ну, наразі мова не йде не про такі, от, як то кажуть, вінчик там або е, як то мішало, е, навіть і не про, про блендер. Е, мені завжди було цікаво, що таке мультиварка, і, відверто кажучи, мені захотілося придбати такий сьогодні. Я прийшов сюди, в магазин «Ельдорадо», е, в центральний універмаг міста Луцька за мультиваркою. Це рубрика «Розумний споживач». Я Дмитро Мельничук. Обираємо мультиварку. Іван, є мультиварки, дивлюся, є дешевші, є дорожчі. Е, в чому різниця? Е, ціна є показником чого?
Е, Є мультиварки, мультиварки, є мультиварки-скороварки. Різниця між ними, що мультиварки-скороварки будуть вам е, варити, тушити під тиском. В порівнянні з мультиварками, мультиварки, е, скороварки, е, то в цих варіантах ви не зможете відкрити кришки під час приготування їжі, а в мультиварках можна буде.
Угу.
Вони будуть різнитися, є механічне управління і сенсорне.
Угу. Угу. Друзі, е, вибір за вами. Є сенсорні, є механічні, є е, мультиварка, скороварка.
Мультиварка, скороварка.
Взагалі це фантастика. Обирати вам. А я вже свій вибір зробив. Е, я хочу... Мені оце подобається.
Давайте.
Все. Так.
Пішли.
Отак от вибрали мультиварку, і від справ господарських вже переходимо до справ більш таких, як то кажуть, естетичних, мистецьких, співочих, поетичних. Ось, ну,
Діма не дарма так говорить, тому що ми в студії у нас зустрічаємо учасник конкурсу «Співай за мрію п'ятдесят плюс», вірніше не конкурсу, а телепроекту, який е, зараз триває у нас на е, телеканалі Аверс е, у «Доброму ранку».
так.
Тож усі бажаючі можете е, теж взяти участь. А сьогодні ми вітаємо Наталію Сліпчук. Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку, дорогі друзі.
Доброго ранку.
Хвилюєтеся?
Конечно, немножко волнуюсь, потому что я не каждый день выступаю по, те- по телевизору. Есть маленькое волнение.
Ми, ми теж не кожен день.
Но я сейчас успокоюсь, и все будет хорошо.
<laughs> Ніяких хвилювань не повинно бути, тому що ви людина творча, і я знаю, що ви прийшли до нас з добіркою своїх віршів, і все ж таки читати їх, то
Да.
Так. Але от ви кажете, ну, зараз заспокоюсь, а зазвичай як ви заспокоїтесь?
хвилюватися не треба.
Можливо, якийсь там певний ритуал, там сіли, там подихали, там, чи подумали про щось хороше?
А, нет. <laughs> Я просто... У меня есть как ангел, мой хранитель, мой муж.
Угу.
И я все время говорю: Гришуня, все для тебя, поэтому успокаивай меня.
Угу. Ну, він за екран.
Это, это было, ну, так еще забегу э, немножко. Э, «Україна має талант» у нас в Луцке было, помните?
Угу.
Прибежала моя сотрудница, говорит: Степановна, там же ж идет, ну, в клубе, не в клубе, а в Дом культуры у нас был.
Угу. Угу.
Я как раз с обеда шла. Я говорю, ну иду, без подготовки, без ничего, конечно, без э, сопровождения.
Угу.
Вот стою перед э, выходом на сцену, <laughs> все трясется, потому что расскажу после этого, как у меня это все произошло. <clears throat> Ну, попросила у него помощи, вышла, спела.
Угу.
Ну, конечно, меня не выбрали, но, тем не менее, я свою миссию выполнила.
А що ви співали тоді?
Я пела романс «Не уходи, побудь со мной».
Угу. Угу.
Да.
А зазвичай що любите співати найбільше?
Люблю романсы петь. Они у меня, наверное, лучше всего получаются, но <clears throat> подружки говорят, что чтобы я не спела украинские песни, потому что когда-то мы в колхозы ездили, помните? Ну, вы, может, не помните.
Угу. Було, було.
Да,
І ми їздили, в нас
І ми їздили,
да.
була практика, так?
так.
Вот едем, все поем украинские песни. Вот я их, как говорится, выучила и пела, и пою. А в основном романсы. «Гори, гори, моя звезда» у меня, ну, как бы Такая песня.
Угу.
На свадьбах пою, у своих детей пела.
Ну, у мене от із словом романс зразу асоціюється, от, ну, власне, е, я знаю, що і чоловіки можуть співати романси, але я, ну, теж більше люблю жіночі.
Все гости плачут.
І одразу так е, якась е, така затишна домашня атмосфера, жінка з гітарою і співає.
І ностальгія якась.
Так, ви з гітарою не дружите, ні?
Гитары у меня нет, но я хотела, конечно, в начале <laughs> нашей передачи сказать и поблагодарить мою учительницу Азаркевич Валентину Андреевну, которая учила пять лет меня игры на аккордеоне.
Угу. Угу. Угу.
Ну, уже сорок пять, наверное, я уже не играю, пусть она меня простит. Вот, но она меня, как говорится, сюда направила, позвонила мне и сказала, говорит: Наташа, чего ты сидишь там? Сейчас идет телепроект «Співай за мрію».
Угу.
Ты ж так мечтала попасть на телевидение. Иди. Вот благодаря ей я здесь. <laughs>
Ми також дякуємо вашій
Прекрасно. Так, дуже дякую.
Да, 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 спасибо вам.
вчительці.
И вот э, она меня готовила, э, готовила, готовила. Я хотела поступать в музучилище, но подготовила петушиную польку, такая была шикарная, так быстро игралась, песню э, «Ніч яка місячна».
Угу.
Вышла я перед аудиторией, ну не аудитория, а этих ага. учителей, как преподаватели те, что комиссия, комиссия.
Комісія.
Боже мой, я забыла напрочь все на свете, и музыку, и слова, <coughs> поэтому с меня артистка не получилась, а мечтала.
Угу.
Но <laughs> к чему это все говорила, я хотела рассказать, что я очень стеснялась, всю жизнь стеснялась. У меня губа дрожала, и все на свете, я забывала слова. Но пришел такой момент в моей жизни. Это было двадцать семь лет тому назад. Погиб мой муж в автокатастрофе. Это был день Успения, день нашей свадьбы. шестнадцать лет тогда было нашей, так сказать, свадьбы и день гибели. Ну, вот так совпало. Но когда я его везла на кладбище, это было с Владимира-Волынского до Старовыжевского района, село Любахины, он там похороненный, uh-huh. я ему пела всю дорогу. Вот так я сидела, вот так лежал его гроб. Пела все песни, которые я знала, потому что он очень любил, когда я ну, пела ему, там на свиданиях, когда мы встречались, и потом к друзьям мы ходили, он всегда меня просил, но я очень стеснялась.
А с тех пор, ну, что-то во мне перевернулось, он закалил меня этой своей смертью. Я стала такая, ну, раскованнее, можно сказать, или как, перестала, вот это стеснение у меня это прошло. И начала петь. Друзьям пою, ну, на свадьбах у друзей пою. А стихи сочинять я стала в две тысячи одиннадцатом году. Первый стишок, маленький, скромный. И пошло, и поехало. Ну, а может быть, вы, да, я вам сбрасывала, да.
Так, дуже гарні вірші.
Вот.
І я хочу ще
Вот такие от души идут, и все.
сказати, що ви кажете, що так сталося з чоловіком. Можливо, дійсно він як ангел-охоронець ваш, і саме тому веде вас отак, таким шляхом.
Да, він так и есть.
Все ж таки, можливо, супроводжує.
Так и есть, потому что когда-то он приснился, не мне, маме моей, по-моему, он сказал, что он мой ангел-хранитель, поэтому, ну, вот так вот. По жизни забыть я его не могу, потому что у меня двое детей.
Нехай і не...
Сын копия папа, и по стопам папы пошел. Он был начальник милиции во Владимире-Волынске на тот период, когда он погиб. Сын тоже окончил академию киевскую, школу милиции. А теперь и внучка Настенька пошла по папиным стопам.
Угу.
Только в Харьковский университет поступила, эм вэ дэ.
А мені чомусь здається, що, мабуть, і ваша родина теж були або військові, або міліціонери, ні?
Нет, папа мой был военный, поэтому родилась я в Польше,
Ага.
Угу.
и поехали, и пошло в Казахстан, Узбекистан, э, <laughs> где мы были, в Белоруссии жили. Ну, в Луцк мы приехали в шестьдесят восьмом году.
Все ж таки відчуваються ем, люди, ось, які бувають у нас тут в студії, відчувається ось це виховання в сім'ї воєнного, військового, так.
Військових, так.
Ну, так, конечно, <laughs> вот русская школа у нас была, украинских тогда не было. Но мои дети все на украинском разговаривают. И я ее понимаю, и пишу на украинском языке стихи. Иногда там русские проскальзывают слова, мне исправляют, но говорю, ну, извините, <laughs> будем исправлять.
А почитаєте нам щось?
Ну вот у меня есть немножко там пару стихов на военную тему. Есть таких два, которых я запомнила, а все остальные я не помню, я вынуждена их читать.
Ви їх записуєте?
Сочиняю, да, сочиняется у меня, извините за меня. Вот так, еду в троллейбусе, еду в маршрутке, еду куда-то подальше, там, допустим, вот приходит так, или стою, мою посуду. Вот первая строчка пошла, я не знаю, откуда она у меня берется и как она у меня сочиняется. Ну, конечно, бывают такие моменты, когда тяжело на душе, то может быть такой стих душевный, как переживательный.
Угу.
Ну, в общем, вот так вот как-то. Нигде я не училась, нигде не читала, как эти стихи писать. Они идут из души, из сердца, из души.
Почитайте.
Почитайте щось.
А ну вот смотришь по телевизору про этих мальчиков, которые гибнут. И вот такие стихи у меня рождаются. Як тяжко жити на землі, коли в душі неспокій, коли прийшли ті вороги і грають з нами в покер. Навіщо гинуть молоді, здорові, гарні хлопці, і плачуть їхні матері, і все горить, як в топці, і простягаєм руки ми до всіх святих і Бога, і просим, щоб пішла чума від нашого порога.
Гарно, чуттєво, гарно.
Дуже гарно.
Вот так.
Багато у вас таких віршів?
Э, Ну вот тоже такая же передача меня <laughs> на такой стих натолкнула. О, дьявол, що ти наробив? З людей ти звірів поробив, і тягне кожен свій кусок, і не подасть води ковток. О Боже, що ти наробив? Людей від війн не захистив, не пожалів дітей сиріт і бідним не подав на хліб. А злодіям все дозволяєш, і на землі ти їх тримаєш. Даєш вбивати, грабити, знущатись над слабим, що не може захищатись. Прокинься, народ, і помолись ти Богу, і, може, він покаже нам дорогу, де тільки мир, любов і доброта, багато сонця, друзів і тепла.
Ви дуже гарно пишете українською.
Да. И говорю, но боюсь, <laughs> говорю, что у меня будет каламбур.
Ні, дійсно дуже гарно.
Э, если я буду говорить чисто вот сейчас на украинском, то русско-украинский, белорусский, короче, <laughs> получится.
М, Ви вивчаєте, я так розумію.
Нет, ну я, да, я не то что вивчаю, я вот понимаю, читаю, говорю иногда, но большинство я говорю на русском.
Мгм.
Подружки мои все на украинском. Ну, вот <laughs> я такая вот <laughs> упертая.
Друзі, я пропоную зараз от все-таки повернутися до, власне, до нашого проєкту телевізійного і послухати пісню в вашому виконанні. Не маєте нічого проти?
А чи не лякає вас те, що ви виступаєте ось під номером тринадцять?
Конечно. О, мое любимое число тринадцать и пятница, чтобы вы только знали.
Угу. Ну, то сьогодні п'ятниця, ну, правда, двадцять сьоме число.
Значить, вам поталанить.
И я тринадцатая, походу.
Так.
Так, <laughs> і ви тринадцята.
Очень хорошо. Ну, как будет, так и...
Ну що ж, друзі.
Или выйду звездой, <laughs> я так писала, или выйду звездой отсюда, или же, сами понимаете, кем могу быть.
Так. Так. Друзі, отже,
Співаєте ви дуже гарно.
<laughs> Да, дякую.
увага на екрани. Учасниця під номером тринадцять Наталія Сліпчук. Це телевізійний проект «Співай за мрію п'ятдесят плюс». І пісня «Сину, ангел мій».
Сину.
Да.
Слухаємо.
Коли ясніють очі і вуста, зникають мої суми і тривоги, коли твоїм дзвіночком сміх луна, тоді завжди я щедро вдячна Богу. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я завжди пишатимусь тобою. До мене, мій синочку, пригорнись, навчу тебе обходити печалі. Ти тільки всьому щиро усміхнись, тим захистиш себе й мене надалі. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я завжди пишатимусь тобою. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в душі, а я завжди пишатимусь тобою. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я завжди пишатимусь тобою. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я завжди пишатимусь тобою.
І я завжди пишатимусь тобою.
Це була учасниця нашого телевізійного проєкту «Співай за мрію п'ятдесят плюс» Наталія Сліпчук, учасниця під номером тринадцять.
Да.
Так?
Але знаємо, що у вас є ще гарне, гарне таке теж звернення до дітей. Щойно ви співали для сина.
Да, да. <laughs> Завтра, двадцать восьмого числа, э, день свадьбы моих детей, ну, юбилей очередной.
Угу.
И вот родилось такое поздравление. Тоже на украинском языке.
Угу.
Одинадцять років сталеве весілля. Багато докладено до цього зусилля. Відношення стали міцнішими ваші. І з'їли немало ви різної каші. Єднає вас разом кохання велике, і грають у душах чарівні музики. А двоє чудових найкращих дітей дають у житті вам багато ідей. Щоб мама була найгарніша за всіх, даруй їй тато прикрас золотих. А татові треба стілець дарувати. Так було написано. Сталевий, з заліза, всіма керувати. Бажаю вам, дітки, здоров'я і щастя, і довгі роки любові і страсті.
Угу.
Дуже гарне вітання.
Здорово.
Приєднуємося також до цих гарних слів. Вашій родині свято. Отож, святкуйте завтра. <laughs> Можете вже сьогодні розпочинати, тому що день у вас теж так,
Дякую. Да. Сьогодні теж свято, кстати.
Угу.
Ну, церковне.
і день святковий, і у вас такий гарний сьогодні день, і улюблена цифра.
Дякую вам.
Нехай ця цифра вам принесе перемогу у цьому
Угу.
Дякую вам.
проєкті.
Дякую.
Дякуємо вам щиро, що взяли участь у цьому проєкті. А з нами Наталія Сліпчук.
Да, большое спасибо. Да.
Отож, якщо вам сподобалось, як пані Наталія співає, обов'язково заходьте на сторінку у Facebook «Співай за мрію п'ятдесят плюс» і віддайте свій голос.
Співаємо. Так. Ну, а ми від справ мистецьких переходимо знову вже до справ господарських, до споживацьких. Вирушаємо в ЦУМ. Далі у нас рубрика «Вдала вітаміни».
Купуємо вітаміни.
І не для себе, так, а для братів наших менших.
Так. Так.
Отже, вдала покупка.
Ну що ж, отак от від справ медичних, вітамінних, зоологічних переходимо до нашого <laughs> реального людського життя. Друзі. Ні, насправді дуже корисна річ, вітаміни, і наші брати менші так само потребують в цьому, відчувають потребу в цьому, так само, як і дорослі люди.
Так. Ти споживаєш вітаміни? Чи ти в такому натуральному вигляді?
Я в натуральному вигляді.
Угу.
От.
Але так е-
Але доводився, у мене був дуже довгий такий період, коли я так користувався вітамінами.
період?
Таким.
Ну, все ж таки, лікарі, деякі лікарі рекомендують пропивати курс таких збалансованих вітамінів.
Так. Так, ну, але, друзі, якщо ви надумали користуватися, вживати вітаміни, то не забудьте обов'язково порадитися з лікарем.
Так. Порадитися. Що ж, давайте кілька новинок поглянемо.
Давайте.
Десять малозвучних слів, які можуть вимовити лише українці. Виявляється, навіть є таке, що є слова, якщо ти знаєш, що є слово «паляниця», і його, хто розмовляє російською, вірніше, ну, корінне населення, напевно, я знаю, що до нас колись приїжджали гості, слово «паляниця», вони не можуть вимовити слово «паляниця».
Так. Так. Не всі можуть це вимовити.
Тож є ще такі слова, які не можуть просто вимовляти інші е, люди. Е, так, іншо, інших е, країн. Пуцвірінок.
Пуцвірінок.
Пуцвірінок?
Пуцвірінок, так.
А, а що це?
Це пташечка маленька.
Маленька пташечка?
Так.
Ти знаєш, я вперше чую це слово.
Так.
Мені, можливо, соромно, але я вперше чую.
Не переливки.
Так, не переливки.
Угу.
Але я ніколи не думала, що це слово може бути важким.
Так, ага, телепень.
Так.
Є, є телепень і йолоп.
Це, <laughs> ну, означення одне й те саме, нерозумна людина, вайловата.
Так. Так.
Ну, так, як ти казав.
Так, теревен.
Вайло й тюхтій, ще можна сказати.
Так, теревенити.
Теревенити.
Угу. Філіжанка. Ось, люблю це, це слово.
Але, виявляється, теревенити – це говорити дурниці й нісенітниці.
Ну, так, теревені – це більше такі балачки без змісту. Просто сидять теревенять, отак от, так.
Ну, ось так, теревенять. Угу. Філіжанка.
Я люблю ще слово гальба.
А я люблю горнятко.
Горнятко, так.
Так. Так, щойно ми говорили, так.
Ну, знову ж таки, пуцвірінок, вештатися, пасіювати. Пасіювати, о, це, пасіювати, це...
Це гніватися.
А, гніватися?
Так, виявляється, ось таке слово в нас є в українській мові.
Так.
І його не можуть, не всі можуть вимовити.
Духмяний, кмітливий, обценький.
Так, кмітливий. Обценьки.
А знаєш слово обцаси?
<laughs> Так, що?
Обцаси.
Е, ні, не знаю.
Це підбори високі. Кажуть, е- кобіта на високих обцасах. Або просто на обцасах.
Ой, не знаю, Дім.
Ну так.
Діма, я не знаю, де ти, ти якусь частину свого часу проводив, в якому <laughs> куточку України.
То, то все гастролі. Гастролі, друзі, то як то відлуння гастрольного життя. Так. Ну що ж, от, власне, можна було б говорити ще і ще, але, друзі, наш годинник показує, що наш час вже вичерпано. Нагадаємо.
Теж в один куточок України вирушити, <laughs> тому що анекдот у нас такий собі.
<laughs> Так. Так, отже, дивимося анекдот, ну і ще раз зустрінемося з вами.
Е, Впіймало якось е, верховинське чудовисько трьох чоловіків: Гоцула, Лемка і Бойка. Ну і типу просили, почали проситися, що, мов, не їж мене. А верховинське чудовисько мало, напевно, гарний настрій. І каже: бачите вон гору? І каже, ну бачимо. Каже, ото біжіть до гори, каже, обігаєте кругом гори три рази, прибігаєте до мене, каже, хто перший прибіжить, каже, того відпускаю. Сидить, чекає, чекає, прибігає Лемко і Бойко вдвох одночасно, як два брата, синхронно, просто одночасно, в одну секунду. Прибігає, сіли, віддихуються, верховинське чудовисько так подивилося на годинник, п'ятнадцять хвилин пройшло, каже, а де Гоцул? А ці кажуть, та він сказав, що то все має, і пішов додому.
Ось ще один такий е, кмітливий <laughs> куточок населення України.
Так, ну що ж, друзі, ну, власне, на цій позитивній ноті вже і завершуємо сьогоднішній ефір. З вами а, цей тиждень працювали Світлана Васильєва.
Та Дмитро Мельничук.
Отже, всім гарного, натхненного, енергійного, плідного дня і незабутніх вихідних. Ну а ми зустрінемось з вами вже в понеділок. Всім па-па.